Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Добрий день, мої малята! Рада вас я всіх вітати. Кожному бажаю я гарний настрій мати щодня. Лялька-розумничка прийшла на ігровий майданчик, але не змогла погратися. Як ви, дітки, думаєте, чому? Тому що на майданчику дуже багато сміття. Давайте їй допоможемо скласти сміття у паперовий ящик. Дітки, а скажіть, яке ж сміття розкидано на ігровому майданчику? Що ви тут бачите? Так, вірно, і листя, і хліб, і жестяна банка, і лампочка, і розбита пляшка. Ось ми і склали все у ящик. А ось лялька розділила сміття на дві купи. З правої сторони органічне сміття, природне, а з лівої сторони це предмети, виготовлені людьми. Зараз ми з вами, малята, розділимо органічне сміття і сміття, виготовлене людьми, по спеціальних баках. Давайте їх розглянемо. Жовтий бак – це для пластику, синій бак – для металу, зелений – для скла, червоний – для папіру, а фіолетовий – харчові відходи. Почнемо із пластику. У жовтий бак ми що, дітки, покладемо? Так, вірно, пляшку і пластиковий стаканчик. У синій бак, там, де знаходиться метал, що ми покладемо, малята? Погляньте уважно. Так, це батарейка і жестяну банку теж туди покладемо. У синій бак. У зелений бак ми покладемо скляні предмети. Що тут є, дітки, із скла? Так, розбита пляшка, вірно. Кладемо її у бак і лампочку туди ж.
Кладемо у зелений бак, де знаходиться скло. У червоний бак, де знаходиться папір, що ми кладемо, малята? Гляньте уважно. Так, вірно, паперовий пакет і паперовий стаканчик. І в останній бак, де харчові відходи, що ми покладемо, малята? Так, хліб. Покладемо шкурку від банана та огризок із яблука. Добре, дітки, молодці. Малята, багато сміття забруднює повітря, а також забруднює повітря вогонь, коли горить, коли працюють заводи, коли їздять машини. Я вам пропоную пограти в гру «Що забруднює повітря?». Коли повітря забруднене, ним важко дихати. Люди відчувають також неприємні запахи. Ваше завдання – визначити, від чого повітря стає брудним, а від чого очищається. Позначимо відповідною хмаринкою. Якщо повітря забруднюється, покажемо сумну хмаринку. Якщо очищається повітря, покажемо веселу хмаринку. Так, вихлопні гази, що викидаються із вихлопної системи автомобіля, можуть спричиняти забруднення повітря. Дерева виробляють кисень. Вони є головним джерелом кисню у повітрі, що забезпечує дихання людей та тварин. Промислові заводи можуть викидати в атмосферу вихлопні гази, дим, пари та інші забруднюючі речовини. І це може спричиняти забруднення повітря. Дерева допомагають зменшувати шум. Вони здатні поглинати звук, що робить їх ефективними засобами зменшення шуму у міських середовищах.
Сильний вітер може піднімати пил, ґрунт, пісок з поверхні землі та переносити їх на великі відстані. І це може призводити до забруднення повітря. Дощ сприяє видаленню з повітря пилу, сажі, алергенів та інших забруднюючих речовин. І він має природні очисні властивості. Молодці, дітки, ми правильно впорались із завданням. Дітки, так скажіть же ж мені, що ми можемо зробити, щоб на майданчику було чисто? Так, звісно, поприбирати. Але ми можемо не смітити, і тоді в нас буде завжди чисто. Природа нам, як рідний дім, вона усім, як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про нього треба дбати.